Ну так.
Як депутати проголосують, ну, я ж кажу, ми вже виносили.
Самим треба, да? Ну, так, що нам самим треба.
А? Ну так а чого ні?
Да, для розвитку
50 гектар.
Ну, озвучуйте,
громади.
Наташа, там місто таке, ну там ліс.
звісно.
Так ні, ну рядки кадастри вже.
Село рядом.
Це де заповідник, а слева там.
Там.
А хто їх роздав, ті земельні ділянки?
Да, он достал.
Показую, які земельні ділянки. Їх 11 штук.
Хто видав?
Ну воно на одному ж є.
Украли. На ОЧД кадастр через кадастр.
Ну, так.
Облгеокадастр облгеокадастр через наказ.
А? Так а я тобі за що?
Переходный период.
Ну. А ті питаються вернуть, правильно собі, я так понимаю?
Ні,
Ні,
Ні.
вони наші були.
це лісхоз собі втягує.
Ну, лісхоз собі хоче забрати.
Тепер, ну так вони як заберуть, вони вже.
Якщо ми проголосуємо лісо той, то вони заберуть.
Все, вони будуть громади.
Якщо не проголосуємо,
Конечно.
А так вони громади.
А так, да.
А так ми ще зможемо видати.
Ну, конечно.
да.
Ну, да, грубо
Образно, да.
Ні,
говоря.
Образно,
Парк,
мало
да.
да.
ли.
Тот же парк какой-то, экопарк.
Сережа, ну.
Нет.
От земельні ділянки, ну, це ж всі вони, всі рядом.
Да.
Ну, по селу видно.
Показую.
Да, тільки за угол заїдьте, там ворота ще.
Це, ну, згідно тому, що вони подавали.
Да.
З магазину.
Зараз я покажу.
Зараз видно.
А це ще три земельні ділянки, які не визначені кадастрою, але вони поуказували.
Пожалуйста, ставте на голосування, я через 2 минути буду уходити.
Ну, рядом и вот тебе дачи.
Начнемо з того, що верхні два кадастрові номери, там ще детальний план розроблений і земельні ділянки надавалися рішення.
Так это ж пайові, это пайові землі, воно там рядом.
Не, рядом появились.
Ні.
А вот тут воно ж рядом получается.
Ні, там масив цілий детальний план.
Ну, вони хочуть забрати весь ліс.
Ну.
Детальный план на вот этом куске.
На верхній. Ну, верхній, от слева.
Нет. На вот этом.
Вот, вон закоулок.
Вот они положены кадастр.
Три кадастра висить.
Це Наталія Миколаївна.
Ниже, ниже пальцем. От сині вони.
А.
Ні, а, о, да.
Нет, кадастр, да.
Оце ж це крайній.
Вот это есть детальный план, да.
Да. Я ж і кажу.
Вот тут оно раздавалось, вот это, вот это, тут нету ничего.
Вот пройдемся к нему и посмотрим все эти вопросы.
Вот дачи. Ну тут примыкание, тут какой лесхоз?
Ну. Всі виносимо на голосування.
Эта громада потеряет 50 гектаров.
Хто за? Хто проти?
А как? А клопотання есть, Славик,
Утримався.
Я
можно?
Да.
утримався.
Три проти, один
Клопотання.
Що?
утримався.
Подання лісхозу, как они пишут? Да, или передати в державну власність.
Славік. Три проти, один утримався по цьому.
Та щас про віднесення вони ж такі.
Проти 3. Утримався.
Та подальшого ведення лісового господарства на цих територіях. Прекрасно.
Вони пишуть ймовірно. У них
Закритих лісом ділянок загальною площею 42. Так больше, так. Да.
ймовірно.
Там, де вони вже в прошлом, позапрошлому году
Константин, Секретаріату є піднятися
21-го пытались.
питалися там пилять,
клопотання
Пешкарев.
випилювати усе.
три,
Ти написав?
Проти?
три, ні, ще не написав. Я один утримався, один
Ні, по цим ділянкам там
Хто утримався?
проти, три, один проти.
там клопотання.
3 проти, 1 утримався.
Я утримався.
А це теж Миколаївка чи?
Да,
Та є, це ж прокуратура.
Миколаїв. Це недалеко взагалі ділянка.
Виносимо на сесію. Ну, депутати
Гроші заробляють.
Так там більше я вам скажу, навіть якщо от хорошо, от ми все це робимо, якщо в громаді з'являються землі сільськогосподарського призначення, нам треба створювати свій лісгосп, брати свого лісника, наймати і на цих землях.
голосувати.
Зідра є вже, на що їм наймати?
Так Зідра ж він працює вже трошки в
Та вона так каже.
У нас Нілов
А.
іншому місці, він ще й депутат.
є.
Нам
Так давайте
На півставки.
треба, ну це треба КП створювати, лісника на роботу брати, щоб він за нашим кусочком лісу слідив.
Бензопилку немає.
Так там же ж не
Громада
Що ви починаєте?
один кусочок, у нас же ж їх багато таких кусочків.
Да вони писали минулого разу за 175 гектар, цей раз ще за 50.
Створить свій лісхоз.
Ну, прошлий раз не пройшло.
200,
Не про голову.
Ну, що опять виносимо, опять не пройшло.
230 гектар.
Ні, так навіть комісія проти.
А що виносить?
Люди не виносять на сесію.
Якщо ми три.
А як підстави відмови?
Комісія.
Так
Ні, ні,
Комісія
комісія три проти, один.
ні. Ні, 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 ні.
Выборочно. Почему вы там можете, а ви...
Ні. А тепер вопрос другий, юридичний.
А тепер юридично читаємо проект рішення.
Який?
Надати за висновком комісії. А якщо висновок негативний,
Комісія відмовила.
Ну, все.
комісія відмовила.
Не виносить?
Як ви проект рішення можете написати?
Так а як же ж ми отут то не виносимо?
Ні, виносити треба, тому що якщо селищна рада не проголосує, повноважний орган для голосування і прийняття рішення тільки селищна рада, не комісія. Комісія рекомендує прийняти таке рішення, ми профільно опрацьовуємо.
Не виносите.
Це вже питання регламенту, але я вважаю, що це буде порушення, тому що тільки селищна рада може розглянути це подання.
Поверніть начальника, я лично відділу тут это, да?
Воно адресоване не комісії, не селищній, а на
Нема.
А кому?
Хорошо, Максим Константинович,
селищній раді.
Я через 2 минути уходжу, мені плевать.
а почему в комитетах Верховной Рады документы ложатся
Та я нічого не кажу, ну так давай. Нічого.
Ні, я ж тобі кажу, ровно в 12 я піду, мені все одно,
по півроку, по року?
Потому что нет за это ответственности.
що буде.
Да я правильно.
Потому що комісія не дає, комітет не дає виходить на сесію
Тут ще три Зараз виходить, давайте, далі.
Это неправильно,
Ну, пропишеш,
Верховної Ради.
это неправильно, потому що виключне повноваження
38. Далі.
Так що я
не
Ну, если у нас
прислав?
комісії, не комісії.
Верховна Рада собі таке
Хорошо. А Альоні дозвонилась?
Да.
дозволяє, значить, вони вважають, у них департамент
Не бере. Ні, ну ми теж можемо собі
Так а що писати?
юридичний набагато
дозволити.
Комісія не то.
більше.
Ну,
Ну, комісія.
Ну, ти напишеш.
просто якщо ми зараз не винесемо,
Ну і що? Ми не виносимо на сесію.
Ні, нас дрюкнуть от
ну,
Та ніхто не
100%.
да, ну, у нас вже по предыдущим ділянкам вже від прокуратури зайшло.
дрюкне. Торгів.
Три запити приходило.
І що наказання какое?
І поки ми. Ні, наказання ніякого не було, вони вимагали
Не знаю, Альона, чого я Альоні дзвоню?
Ну давай далі, зараз Наталя піде, що далі
нас. Вони в цьому випадку просто
Вони не
будемо?
будуть казати про бездіяльність.
можуть, прокуратура не має права
38.
Про яку бездіяльність?
зобов'язати
Та я нічого тобі не
Ні, так
депутатів.
кажу, ну йди, ну закрий її нахуй, блядь, я.
вони визнають нашу бездіяльність і зобов'яжуть винести на сесію, і все.
Слухай, що ти мене лякаєш?
Я
Так ні, ну ти ж ще й
Правильно, Максим
свідок, він сам писав.
дурку, ну так а що мені?
Константинович, ви ж прокурор.
Ну, Козир була не приїхала, ви ж сиділи, хватало кворуму.
Так це для галочки, вони зроблять це для себе,
Чи тобі щас
Ну, для
нікому нічого не це не
хватить?
галочки, ну зобов'яжуть, а депутати
А може вони не будуть, теж входять, теж
Ну ти нехай
откажуть.
як і
робить, що хоче, я виберу жрать
Чесно, я все равно вважаю, що
У
хочу, чесний
Давай,
дійсно.
нас за 5 лет
чоловік.
38.
7 раз заходила за поданням
Ти станеш час поїдеш, а я ні.
Давай ти той,
прокуратури.
Нахуй ви мені оце мулю тянете?
Зобов'язати. Депутати говорять.
Нет, так правильно, так депутаты должны сказать и здесь.
И каждые полгода.
Вот в чем вопрос.
Так вот, комиссия
Мы, получается, не выносим
Так а ми.
сказала, не
його на сесію.
Ну, на депутатів винести на сесію, що депутат комісія проти.
выносим на сессию.
І сказати чого. Все, ну що тут.
Ну,
Давайте, 38.
Та давайте.
Зробили, як минулого разу було от класно, не набрало кількості голосів і нема питань. Депутати проголосували, прокуратура отримала копію рішення і казала, це ваше голосування, ми не маємо права втручатися. А так вони точно напишуть, і ми на слідучу сесію будемо його виносити тільки вже за листом прокуратури.
а чого? А прокуратура договора
Слухайте, давайте або голосувати, я тобі серйозно кажу, я ровно через 2 минути уходжу, потім можете не казати, що у вас не хватає кворуму.
Олег, давай время, давай сейчас піде, блядь, той, потім розберемося.
Ви одне питання слините 15 минут.
Ну, як вважати за потрібно? Давайте ми з експертом документи знайшли. Давайте.
Ладно, все.
38.
Давайте, 30.
Про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земель. Дорога на Миколаїв.
В смислі?
Ну, робили дорогу.
Земельна ділянка загального, які користуються як вулицю, майданом, проїздом.
А зачем? Ребят, ну вы же уже знаете, реально знаете, что туда не пройдет дорога. В изумруд не врежемся. Зачем ее инвентаризировать?
А подожди, а чому ми не вріжемося?
А чого не вріжемося? Ми от інвентаризацію.
От тільки що набрасували, що це наша земля.
Да не, ну Сереж, вот это по полям.
Ну, ми так вона наша.
Та не буде там дороги во віки віков.
Ну, по полям, вот.
Вспомниш мене через 20 год.
Та я, конечно.
А чого не буде?
Ну вот у нас проезд до Изумруда, вот выезд из него примыкает, и вот дорога.
Поля не буде, Валер. Не вріжемося в изумруд.
Ну,
Ширина дороги 0,4 метра.
Ні. Ізумруді я тоді, як Анатолій Іванович казав 3-4 роки назад, Семко я був, ніхто не слухав. Є, зробить по одній стороні став, а виїзд другий, все.
Та не дадуть по дачному кооперативу.
Хто не дадуть? Так це ж земля, дороги, хай це наші, що ми тут.
Та ну трасса и обычный проезд. Валер, я занимался 2 года.
смотрите, дачный, опять же, дачный кооператив. У дачного кооператива, по плану дачного кооператива, вот здесь вот была объездная дорога.
Всі
Вот здесь вот, вот так вот вокруг. Если дачный кооператив ее вот здесь вот перегородил, это тоже наши земли.
О, так отак і зроби.
Значит, пустим ее в объезд с выездом вот сюда.
О, це правильно Василь Константинович каже, оце так і
Господи, это не
Вокруг.
зроби, да, вокруг.
будет этого. Валер, ну не будет этого, поверь мне.
Так що, ну вокруг зробити і ото.
Ну зачем бред делать? Ну кому
Ну так
Так вокруг, так от.
нормальным людям в Николаевке все говорят, вы дебилы, вот это
давайте ничего не делать.
Ні.
что вы чертите.
Так а куди її, де її робити?
Да не будет туда.
Заповідник віддасть 300%.
А вот надо позаниматься, Коля, громада.
Що? Та ну,
Ну, да,
Кабмін, щоб вилучили заповідникові.
та ні, ну як?
чтоб Кабмин вылучил.
Ага, вилучили. Тут вони хочуть ще заповідник далі розширятися, миколаївські сінокоси забрати, а ти кажеш.
Старая дорога.
Буде громада, слухання, вже було до вас.
Чого він вирізав їх, вирізав.
І воно вже рішення є. Зараз Кабмін пройде, Верховна Рада проголосує і все.
Нормально сидіть, доповідати не може.
Заповідник вообще надо розігнати.
Давно вже.
Повністю.
Так, давайте, що ми тут?
До єдиного працівника. Да?
І землю позабирати у них.
Я також мнение. Надя, спасибо.
М? Ні. Ну, виносити на голосування.
Так а що? Що ми?
Ну, так, документація є.
Вопрос 38.
Про затвердження технічної документації.
Ставимо на голосування. Валера.
Виносити.
Ставимо на голосування.
Дорога на Миколаївку, правильно?
Хто за? Да.
Так, всі за.
Ну, за це.
Хто проти? Утримались, Шатило утримались.
Скільки? 3 за.
А коли дорога буде?
Завтра.
На слідуючій сесії.
Спитай, твоя жінка проголосувала.
Так ні, я ж питаю, бо.
39.
А він тільки оце, документи готові.
І все.
Про передачу права.
Саму дорогу ми готувати не будемо.
Ну, а зараз я піду просиплю її.
Це вже потім спитають в депутатів. В депутатів треба буде спитати, коли буде дорога.
Так уже ж.
Грейдер он в мене стоїть, я вже стоїть грейдер, я щас поїду.
Я сьогодні вернувся з половини.
Ага.
Так, давайте, 39 питання.
Проїхати.
Ставимо на голосування, да?
Та ну ти що там все таке?
Ну, дві калюжі по півколеса я проскочив, а далі
Що там?
А далі вже все.
дивлюся там по пояс.
Славік.
Про передачу права постійного користування земельної ділянки комунального закладу освіти. Коротше, це як всі школи передавали на ЦФО.
Земельні свої ділянки під школами.
Да, в користування.
Проще так сказати, тут от, да, там капітошки.
Підождіть, а куди ми передаємо?
Капітошка і центр.
Так капітошку ж ми ліквідуємо.
Яким центром?
Ну, землю передаємо на комунальній установі Центр фінансово-господарського обслуговування закладу.
Центр фінансового.
ЦФО ГО.
Хорошо, можна тоді вопрос.
Ну, як перед цим школи всі робили.
Так ми ж ЦФГО відміняємо на цій сесії.
Хорошо.
Ну да.
Ні, не
І тепер буде.
Ні, ну як ми не
відміняємо.
А?
Не
передамо?
Ну,
відміняємо. Ну, не відміняємо ми це ФГО на цій сесії.
що?
А що ми робимо?
А чого?
Ну, не виноситься це питання, наскільки я знаю.
Ну, так выносится на следующую сессию.
Ну, вони мене сказали.
Смысл?
Ні, там же ж вроді
Не знаю, я ж теж не
Если буде реорганізація відділу
ліквідація чи чого була де.
Там реорганізацію перенесли, то вирішили, що буде пізніше в наступному році.
освіти,
А.
ну так воно
Бо вони не зможуть
все одно блін.
все равно.
бо там проблеми з фінансуванням виникають, з звітністю, з отриманням
А.
Ну, це так, от так, от термінували.
субвенцій. І якщо ми зараз буде це.
Ну так а зачем тоді сейчас його отдавать ЦФГО, тем более Капитошка в ликвидацию
Я не знаю, нам.
В ліквідацію введена.
введена.
Ну, зачем тоді цю землю віддавати?
И ЦФГО через півроку ликвидирует. И потом снова депутаты:
Переведу.
По цьому покажи по телефону.
отдайте назад землю.
Смысл, объясните. И тем более там це середина села, де там
Аника тоже.
3 гектара.
Аника.
паркова зона.
Сейчас они исчезнут резко от ЦФГО, а потом назад от Капитошки будет возвращаться 0,5 гектара. Потому что там парк при одном, ты помнишь, Славик?
Середина іде.
Да.
Да.
Парк великий, 3
Там кадастровий
Садик сам там пол гектара, а 2 гектара с лишним это парк.
гектари.
Кадастр.
Я знаю.
И он исчезнет с кадастра ЦФГО.
Що ми передаємо, не передаємо?
Так а смысл?
Ні, так я ж ну, так будемо голосувати.
Ну, голосовать.
Да.
Наталя Миколаївна, ви подивилися, що ми?
Уже.
Ну, хто ж ці документи готовив? Якесь є обґрунтування цього рішення?
Ну, оттяжание как-то.
Хто?
Вони ж писали клопотання.
Хто?
Ну и что, Наталья?
Хто? То хай би об'яснили, чого вони так хочуть, да?
Ну,
Ну, смисл зараз передавати, якщо воно ліквідується.
Де, а далі?
Хай би прийшли на комісію і об'яснили, що я должен голосувати за це, що потім
тут же ж Альона сказала, що вони
Так
через місяць опять назад
спочатку готовили вони,
вот вопрос,
вертати.
а Альона сказала, ні,
для чего?
Я й не проти, тільки ну, треба ж понять, чого вони це роблять.
ніфіга, типа земельні ділянки. Вони пишуть тільки клопотання.
Ну, не знаю.
Рішення, понятно, рішення, ну, рішення таке.
Ну
А
Тем более там
правильно.
вони не готовлять, а готовлять земельні, типа, відділ.
кадастр есть.
Ну правильно кажу, чи ні?
Ну, должен був хтось прийти і обґрунтувати, що ми це зараз робимо. Якщо ми
Та вони кожен раз приходили, вони ж вже просто не приходять.
Світлана Анатоліївна всім сказала, доповідачам.
Вячеслав Николаевич, они каждый раз приходят и говорят, а надо, а вот так.
Так, ставимо на голосування.
Все, ставте.
Ну, так я ж не проти.
Так, голосуємо, короче.
Ну, мені зайшли
Ставте, Валерочка, став
Ну,
документи.
всім, да.
Да.
не, ну это же дискуссия.
39 питання. Все, тихо. Ставимо на голосування.
Тихо, голосуємо.
Голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався. 4 утримався.
4.
Та, ну, я просто не розумію смисла цього, чого це повинні робити були.
Не набрало.
40.
Прийшла б людина, об'яснила, що оце треба зробити, тому що не ліквідується, смисл це робити.
Ну що, далі не виносить, да?
Нет.
А что ждать, потом ЦПГО будет? От
Ну, так получается,
Ну, хіба.
ЦПГО ждать.
что так. Ну, а зачем?
Это то, что сами лучше. Я тоже ЦПГО знаю.
Так, слідуще.
Я вам потом анекдот расскажу.
Про відмову у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва.
По цьому питанню.
Фокус Тетяні Іванівні.
Ну, что тут?
Це де?
Почему?
Кінець піщаний. Кінець піщаний. Тепер у нас всі отакі от письма проходять і відділ архітектури і розглядаються, ну, по крайней мере,
Тепер, короче, в кого є оце ОСГ, короче, ми надаємо, короче, під оренду.
Ага.
проглянемо містобудівну документацію.
Ну.
Все, я вже...
Ну, і там заїзд з цієї сторони, там вони 20 соток просять. Там заїзд з цієї сторони, і згідно містобудівної, воно під будівництво, вообще, вся земельна ділянка.
Да.
Ну, потім комусь віддамо під будівництво, чого б і ні. І тим більше заїзд є. Ну, как би логічно.
Отказувати.
Висновок архітектури є, все. Тепер буде це набагато лучше і для нас економно.
Давайте.
Голосуємо.
Голосуем.
Все, голосуємо. Хто за?
Так ми їй надаємо відмову.
Ми відмову сразу, то що в нас є висновок архітектури.
Да.
Ми відмовляємо.
Відмовляємо.
Да.
Хто за?
Вона там прописано, є причини відмови, невідповідність містобудівним умовам.
Хто проти?
Все.
Утримались.
Так, получается, подожди.
Миколаївна, що ти? Я 4 за.
Следующее.
За 4.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Бердюковій Ларисі Петрівні.
А тут що?
Земельна ділянка.
35 сотих.
Ні. 33,5 сотки. Земельна ділянка.
Подожди. Ну, а тут тоже було 0.
Квадрат красний?
Ні, там я неправильно написав, там 20 соток.
Ну, що, квадрат, Славік?
Я десь ісправив, а десь ні.
А, он не
Квадрат красний.
Там 20 соток.
справа, я ж
Що далі?
Квадрат красний, 3,5 сотки.
Ну і що?
Воно всередині. Висновок архітектури є, що, в принципі, з під'їздів нема під'їзних путів. Кусок заколок всередині взагалі.
Ну, людині воно ніяких ти не дасиш.
Нема, тільки на вертольоті.
Ну, дати людині це і все.
Да. Да.
Все, ставте.
Голосуємо, хто за?
Воно всередині, слева їх
Ну,
Хто
участок.
понятно.
проти? Утримались. 4 за.
Там кроме них ніхто його не возьме. Воно як для собачої будки.
Я за проголосую.
Затвердження. А, ну це в мене вже все.
Про щодо встановлення меж земельної ділянки
6 сотих, да?
Затвердження технічної документації Барановському Олександру Віталійовичу.
в натурі та передачу
Де?
6 соток ізумруд.
щодо встановлення
Но дело в том, що я вже це не встиг подобавлять именно картинками.
технічної документації земельної встановлення межі.
Право власності ізумруд.
Де воно знаходиться? Та ні, Зумруд, ну опять, подивися, де воно.
Ізумруд. Так, кадастровий номер у них є, 6 соток є.
Ні, воно всередині. Воно всередині.
Всередині чи.
Подивимося зараз.
Щас.
Безоплатну приватну власність.
Щас.
Ну, то людина хоче оформити
Снім
Да, главное,
все.
об'єкт.
чтобы не возле воды.
Ну, так треба дивитися.
Ні, щас я покажу. Просто я, ну, вже в мене времени не було. Схема є. Я відкривав, я дивився, бо я ж провірив. Право власності.
Ну, хата є, да?
Да, будинок є.
Ну так давайте виносимо на голосування. Хто за?
Вот схема.
Ну, воно ж не біля води.
Воно, ні, воно всередині, воно всередині.
Ні, воно всередині, всередині.
Воно всередині.
Хто за? Проти, утримались.
Воно всередині.
Миколаївна.
Утрималась, я не бачу.
Утрималась. Один утримався.
Це яке в нас питання було?
Три. 42.
Це
43.
42 Наташа.
42. Барановський. Воно всередині.
А, друге, да, вибачте.
Так.
Вже по 10 вітаю.
Гапчій. Що тут? Меж земельної теж для
43.
І ще
будівництва
Гапчій.
одне утрималось, за три.
обслуговування земельної ділянки в натурі.
Утрималось один.
Польовий 4.
Так, селище Польовий 4.
15 сотих.
О, це де?
Провулок Польовий.
Ну, де Вася живе?
Це де, да, біля Гизя.
Де? Біля
А.
Біля Гизя під будинком.
Гризя, 15 сотих.
Так, справа, слева, куди?
Вони хотять що зробити?
Та під домом оформить. Ну там питань взагалі нема. Право власності.
У них
Підожди, це перед Васею.
Да, ні, да.
кадастр у них є.
Перед Васею. За Васею дорога пішла.
Там нема ні хрена.
Перед Васею голий участок.
Голий участок, і отак пішов сплошняком до Янки до Кулікової.
Така право власності, як там хата стоїть, хати нема.
Та ну щас, підождіть. А щас.
Немає.
Ну, а як його давати?
Як це нема?
Так кадастр є.
Нема там пустир.
Хати нема, там пустир перед Василем Григоровичем.
Та підождіть.
Там дорога, заїзд в хату.
Ви ще не знаєте
Да.
Дорога і пустир, а потім Василь Григорович.
ці номера вулиць.
Да.
Ну, хати ж нема.
Да.
Ну, так а як давати?
Пусто. І пішла так до Янки Кулікової на ту сторону.
Там метою Тетяни, що в нас зробила.
Та я не вопрос, ну ми ж даємо тільки під хату.
Щербина.
Маємо право, чи як?
Ну, я можу сейчас.
Ну.
Ну так, під хатою.
Так там нема хати перед Василем Григоровичем.
Не за той участок.
Мені тільки кадастр надо забивати, блін.
Ну, хата далі там.
Ну.
Підождіть, шановні, що ми зараз?
Дорога і хата.
Ми затверджуємо технічну документацію, правильно?
43, да. Да.
Це під домами, є там дом. Ну я не вспіваю все і розпечатати.
Да. Угу.
Вот, витяг з реєстра речових прав.
Хорошо.
А, ну если есть,
Я
Та є.
подивимось.
от розпечатав спеціально.
Продлила, да? Слава Богу. Хорошо, бо я ж да, читала, що там приватна школа продавала.
Просто ну схеми я не везде, ну це я і так
Ні, ну так
Хорошо,
Та там
спеціально для упрощення, але як оказалось, не
да, дякую, що набрала, да.
Сашко ще був.
упростило.
Ясно. На следующий раз включу.
голосуємо. Хто за рішення?
Ну, видно, по крайней мере.
Да.
Віра Вікторовна,
За.
А, да, за.
ви. Хто проти?
Господи, я завтра.
4 за.
4 за.
Так, це архів.
Так, про затвердження проекту земельних ділянок зі зміною цільового.
Про затвердження проекту зі зміною цільового Івановій Вірі Станіслав 2 сотки, Квітнева 13. Можу показати, де. Це біля Латушка.
Ну, 2 сотки, це біля неї, у неї.
2 сотки, біля них там впереді полоска 2 сотки.
Ну, їх же ж впереді них ніхто не возьме.
Та воно в приватній власності, почнемо з того.
Ну, 2 сотки, це не 20 соток.
Воно їхнє.
Ні, ну так голосуємо. Хто за?
Тут просто зміна цільового.
Хто проти?
Так нехай міняє.
4 за.
О, що це опять Бобко?
Про поновлення договору оренди землі та внесення змін в договір оренди у вигляді додаткової угоди.
Угу.
У прошлий раз вони ж там не подали старий договор і так далі.
Да. А це вони вже подали?
І ми ж тоді казали, що там 7 років срок.
Ну, сроки що ще?
Ну от 7 років.
Це твої?
Вони прям 49 пишуть, ну 7 років.
Надає.
Ну, 7 років.
Твої?
Прошле рішення у нас було на 3 роки,
Ні, ну як?
Ну, Миколаївна,
Миколаїв.
ми на 3 роки
я питаю.
Да.
продлять не можемо, пишемо те, що згідно закону 7 на 7 років.
Да. Та нехай хлопці садяться, да.
7 років.
А, вони засаджують ті самі, да?
Вони, кавуни, оце, да,
Кавуни, картошка,
Все.
Виносимо на
картошка, це
Да.
голосування.
бешенці.
Хто за?
да.
Хай хлопці, вони там і живуть в тих полях.
Хто проти?
Хай.
Утримав 4 за.
Да, нехай.
Відсотки 10 хто
У мене вопрос.
За.
Можна задам?
Да.
Вибачаюся, але коли писала щодо розгляду про конфлікт інтересів, не писала 46 питання про затвердження нового складу комісії зі здійсненням самоврядного контролю за використанням та охороною земель Обухівської селищної ради. Що тут Шатило робить?
Не голосуем.
У вас там є приватний інтерес?
Звісно.
Який?
Ну як це який? Тут є Шатило, я голосуватиму сама за себе.
Ну і що? Приватний інтерес є?
Может возникнуть.
Ні, може чи не є.
Можна я скажу? Я підняла руку, можна я якби сама от себе озвучу, а ви потім далі без мене поговорите, без мене. Хорошо? Я люблю, коли про мене розговорюють. Товариш голова земельної комісії, прошу внести до протоколу, що я вбачаю тут про конфлікт інтересів.
Так давайте зачитаємо хоч саме рішення.
Як казала Альона Олександровна тут сидяща, ну зараз її нема, до розгляду питання заявить про конфлікт інтересів.
До?
Добре.
Я зараз до того, як ви зачитуєте питання, побачивши там свою фамілію, ім'я, отчество,
Хорошо, я щас Я напишу.
Не підійшов лічильна.
свою посаду, заявляю про конфлікт інтересів.
Все, це питання 40
Ви маєте право, як депутат, вирішити, ви маєте
А?
шосте, да?
право вирішити сама.
Славік Клименко.
Ні, я ж не кажу, що я
Да.
Наташ, 46
просто побачу.
Повне право має.
питання.
46 питання внесіть, пожалуйста,
46.
Да.
і що я не голосую. Так ви там зараз під 46-м будете писати Клименко не голосую і ще хто да.
Я отмітив. Я написав і тебе написав.
Що ми пишемо?
Про затвердження нового складу комісії зі здійснення самоврядного контролю. Ну, внести зміни в комісію.
Комісію яку?
Про самоврядний контроль.
Оцю.
Ну що ми такого поміняли, скажи?
Ну, бо там був, ну, Постолов.
Був Моташко,
Ну, а так, по ідеї, там всі ті самі.
оставили просто, всі остальні члени комісії залишилися.
Все. Хто за це питання?
Що, голос? Ну,
Хто
Я не
3
проти?
голосую.
получается. 3 і ми не голосуємо.
Три. Да.
Так. Про затвердження нового складу комісії з визначення розміру та відшкодування збитків, заподіяних власникам землі. Те саме. Ну, став голова комісії Постолов.
Тут я голосую нормально.
Ставимо на голосування. Хто за, хто проти? Три.
Що, 4, да?
Да.
Ще є які питання?
Десяте, ось приніс Максим Константинович.
Що це?
Ну де до того воно?
До чого?
Славік, яке там?
Ну, щас шукаю.
Я не знаю, яке там вопрос.
Це оце, що ми
Щас. 10 гектарів.
Там на карті, да, де він?
10 гектар.
10, 9,9.
А, яке це в нас питання?
Де він?
Це було...
А оце ж
Та щас. 24.
24.
Що там?
Пакет документів, ось, приніс.
Є документи?
Ні, це не моє.
А де він? Де він принесений?
Що? Де? А де його?
А він не забирав їх опять назад пішов з ним?
Він сюди положив, він сюди положив. Ну,
Ну, всі
Ну, моя тут я пішла, бо мене вже добре.
Все самі проекти рішень.
Давайте закривати, не надо це на нічого не прояснено.
Барановський.
та ну де ж приносить
Ну
Та що?
він?
де?
А де воно реально?
Я тут утримуюся. 24 питання. Я навіть написала, утрималася.
Я теж.
Що?
Ну, я тоже.
Не я.
Алло.
На момент мого присутності не було
Добре, срочно? Ні, давай я на комісії, я перезвоню.
Так а де воно?
Він каже, а отам нема?
А вот там на том стуле.
А, оце воно. Да, оце воно. Медексперт.
9,3.
Що пишуть?
Питання.
Це там Юрій Борисович все время кричав, що то землі не наші, да?
Да.
Да, що це землі нас.
Що не наші, що там прокуратура, ведуться кримінальні провадження.
Конечно. Ну, тоді я свою думку міняю, тому що
А можна в мене просто питання?
Це не про об'єднання?
30 гектарів.
А.
Хтось взагалі звертався з цього питання до прокуратури? Ну, по заяві Юрій, ну, то вам про це не відомо, так?
Я не звертався. Мені невідомо.
Да? Шановний головуючий, я чи головуючий, я утримуюся з цього питання.
Все, я понял. Ну, будемо ставити ще, документи є,
Ну, може, всі
Ну тут
пане
остальні депутати.
утримались Козир, Шипило, Зіньковський.
Да.
Ну,
Ви так і отримали.
Да, я утрималася. Перед цим, ну, без змін.
Без змін. Ти без змін?
Я утримався, так, да.
Я рішення.
тоже утримала.
Ну, що комісія рекомендує, що?
Ти за що?
Ну, винести на розгляд депутатів. Ну, а що?
Да.
Ну, ще вони прийшли, вони не виносить було, ну а там дивіться.
Виносить.
Мене оце, чесно, вбиває.
Да.
Ну, а як ми другі
Що убиває?
Це тільки у нас, блін, яке не
виносили?
Да.
проходить, блін, виноситься.
А як ми оце перед тим виносили?
Согласен.
Ну, якщо комісія не
Так скільки нам
Так у нас тут
приймає,
доказували, що треба виносити.
багато
да.
Ні, просто дивіться, якщо засідає Галина
питань таких.
Виносить, все, і далі хай.
Григорівна, допустим, Віра Борисівна, і в них
Да.
Зараз це все буде
Да.
питання не проходить,
відео оформляти.
Вони не виносять.
вони його не виносять.
Так це ж вже неоднократно.
Чого на нашій комісії тоді виносимо?
А чому ми отут перед тим виносили
Так отож і мені теж
Правильно.
і там, і там, і там?
цікаво.
Якщо не виносить, нікому не виносить.
Неправильно.
Значить, не виносить нікому.
А ну ми виносили ось.
Так от буде последующий вопрос, як ви працюєте?
Ага.
Хоча теж ж, так, ми не можемо чотирьох рішати за всіх депутатів.
Ну да.
Тут теж, ну тут.
На розгляд.
Я особисто утрималась.
Сережа, Сереж, ну дело, ну для того
Короче, Вітя
А я і прошлый раз був
комісія і є.
каже,
проти, і зараз я опять
Да.
Правильно.
воздержався, тому що, ну,
банкір
Все.
якщо ця земля не наша, як я можу голосувати за неї?
считає, біля комп'ютера ходить,
Ні,
Сесія, земельна
каже:
понятное дело.
комісія
"Папа,
Ну,
закривається.
откуда у нас сколько денег?"
Все. Всім дякуємо, до побачення.
Все, спасибо.
Каже, ну, що нам? Деньги приносять в банк, і ми даємо з банка.
Скажи.
Нам деньги приносять в банк, і ми видаємо з банка.